Вітаю! П'ятниця, п'ятнадцяте березня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Підсумковий випуск про головні події тижня в Україні та світі просто зараз. Кривавий ракетний удар по Одесі. У місті десятки загиблих і поранених. Вибори під канонаду. Поки у прикордонні триває спеціальна військова контроперація, на Росії переобирають Путіна. Віддали усе, що могли. США нашкребли гроші на незапланований пакет допомоги Україні. Українські міста щодня зазнають жорстоких ударів агресора. Сьогодні окупанти ракетами накривали Одесу. Кількість загиблих внаслідок атаки збільшилася до шістнадцяти, серед яких фельдшер і рятувальник, які після першого вибуху приїхали допомогти пораненим. Ще п'ятдесят п'ять людей, зокрема співробітники Де Ес Ен Ес, отримали поранення. Двоє людей загинули внаслідок нічної атаки шахедів на Вінниччину. Ще дві жертви, і це лише за сьогодні на Сумщині, по якій останнім часом б'ють все частіше. Нагадаю, там третій день поспіль розбирають завали п'ятиповерхівки, по якій росіяни вдарили у середу. Білгороду та Курську евакуюватися. Четверту добу поспіль російські добровольці проводять масштабну військову операцію. Нагадаю, що у вівторок, дванадцятого березня, російський добровольчий корпус спільно з двома іншими підрозділами прорвали кордон з Росією та взяли під контроль декілька населених пунктів. Місцевих просять або тікати подалі від великих міст, або ж ховатися по підвалах. Повстанці також попереджають про удари по позиціях російських військових. Так вони прагнуть мінімізувати обстріли українських територій. Попри блокування тамтешньою владою процесу евакуації населення, сім тисяч п'ятсот авто вже виїхали з Курської та Білгородської областей. Водночас речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук в ефірі «Ранок Лайв» наголосив, що Україна підтримує волевиявлення усіх російських добровольців.
Ну, це російський добровольчий рух, який співзвучно з нами теж бореться з режимом Путіна, але це росіяни, громадяни Російської Федерації, які хочуть звільнити свою державу. Тому ми, як добровольці українські, звичайно, підтримуємо прагнення усіх народів світу до отримання свободи, в тому числі і тих, хто зі зброєю в руках намагається звільнити свою батьківщину від цього ненависного режиму. Це перший момент. Ну і по-друге, звичайно, ми підтримуємо волевиявлення усіх російських добровольців, які, можливо, таким чином вирішили прийти достроково на виборчі дільниці і взяти участь, ну, принаймні, хоча б показати, що на цих виборах, які виборами назвати важко, під час цього фарсу можна спробувати проголосувати, хоча б виявивши свою точку зору на те, що відбувається.
У Р Ф почалися триденні вибори президента. Фарс, що імітує демократичний процес, самі росіяни перетворили на справжній цирк. На дільницях проходять концерти і маскаради, а до кабінок для голосування завозять ручки з зникаючими чорнилами. Із Путіна посміявся президент Євроради, наперед привітавши його з перемогою, а Шарль Мішель відзначив, що все одно альтернативи цьому не очікується.
Незаконні вибори Путіна тривають і на тимчасово окупованих територіях України. У списках виборців полонені, зниклі безвісти та загиблі окупанти. Між тим, парламенти двадцяти країн відмовилися визнавати їх результати. І так вже сталося, що багато росіян змушені обирати – бігти голосувати чи бігти до бомбосховища. У Білгороді, наприклад, черговий вибух пролунав просто на дільниці. Раніше ж про теракти на виборах у Р Ф попередили так звані загони Навального.
Привет. Это боевые отряды Навального. Вы сегодня уже видели результаты нашей работы. Но у нас есть еще много подарков для предателей России. Режим уже уничтожил многих наших борцов за демократию, Немцова и других. А выборы после убийства Навального – плевок на все, что они сделали для России. Выборы без Навального в списках – это не выборы. Все избиркомы России – законная цель для нашей деятельности.
По всій лінії фронту вдалося запустити ротацію захисників. Частини і підрозділи, які тривалий час виконують бойові завдання на передовій, замінюють, розповів головнокомандувач Зе Ес У. А от прогнози британської розвідки не дуже позитивні. Аналітики зазначають, що найближчі тижні для українського війська будуть складними. Росіяни також спробували атакувати українські позиції на звільненому правобережжі Херсонщини, щоб показати квазіперемогу перед псевдовиборами Путіна, пояснює речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк.
Вони просували наратив про повернення на правий берег, і їм вкрай була потрібна хоч якась малесенька квазіперемога перед квазівиборами. Ось вони і спромоглися на такий штурм, відібрали купку відчайдухів, відправили їх на човні, але ну, не кожний птах долетає до середини Дніпра, а тим більше з, не, не з тим прапором, скажімо так, на борту. Тому потужний артилерійський вогонь зупинив човна, скоротив його на чверть, деформувавши знатно, в тому числі відполовинивши особовий склад, відправили у вихідні позиції.
США оголосили про новий пакет допомоги Україні на триста мільйонів доларів. Про це повідомив представник Білого дому Джейк Салліван. Україна, зокрема, отримує ракети «Атакамс» і крупнокаліберні снаряди для далекобійної артилерії. Це перший пакет військової допомоги з грудня дві тисячі двадцять третього року і може бути останнім, який надасть США без затвердження нового бюджету для України. У Білому домі визнають, цього пакету вистачить лише на декілька тижнів.
вісімсот тисяч артснарядів отримає Україна вже на початку літа. Боєприпаси закуплять у держав, які досі зберігали нейтралітет у війні або не виступали відкрито проти Росії. Вартість контракту близько двох мільярдів доларів. Участь взяли Нідерланди і виділили двісті п'ятдесят мільйонів євро, Бельгія – двісті мільйонів, Норвегія – сто сорок мільйонів євро, ще сто мільйонів дала Португалія. Інші країни не розкривають суми внесків, а деякі навіть свою участь у програмі. Якщо США відправлять війська в Україну, Москва вважатиме це значною ескалацією, заявив російський диктатор в інтерв'ю пропагандисту Кисельову. Водночас так звану російську формулу миру озвучив заступник голови Радбезу Р Ф Медведєв. Вона передбачає капітуляцію України, виплату компенсації Росії, ухвалення акту про воз'єднання територій колишньої України з Р Ф, а також щоб західні країни визнали київський політичний режим нацистським та провели примусову денацифікацію всіх органів влади під контролем О О Н. В ніч проти п'ятниці українські безпілотники атакували чергове підприємство Р Ф, яке займається переробкою нафти. Три пташки вправно влучили у перший завод у Калузькій області. У ГУР відзначили, що він працював на військові цілі. Днями раніше дрони української розвідки атакували щонайменше п'ять російських ен пе зе, більшість з яких входять до топ п'яти найбільших ен пе зе країни-агресора. Через подібні атаки Росія практично змушена зупинити імпорт нафти. Це вже призвело до подорожчання сировини на світових ринках, а ціни на азійській біржі злетіли до чотиримісячного максимуму. В М С повідомили про деталі знищення російського танкера «Механік Погодін». Судно належало компанії, яка внесена до санкційного списку. Після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС його викинуло на берег тимчасово окупованої Кінбурнської коси. Окупанти розгорнули на танкері пост для розвідки, а також засоби РЕБ та використовували його для ударів еф пі ві-дронами по Херсонщині. Повітряні сили зе ес у знищили танкер у повній відповідності до норм міжнародного гуманітарного права. Станом на ранок четверга в Азовському і Чорному морях вже не було жодного судна Р Ф, а носій калібрів Росія відсунула у Середземне море. Три мільйони сімсот тисяч українських чоловіків можна мобілізувати, підрахували у Financial Times. Решта вже воюють, мають інвалідність, перебувають за кордоном або заброньовані. А от із законопроєктом про мобілізацію знов якісь проблеми. Норму про блокування рахунків оборонний комітет парламенту остаточно відхилив, а обмеження керуванням транспортним засобом поки що залишили, розповів новинам Лайв член комітету та нардеп Олександр Федієнко. Між тим, мережею і надалі ширяться кадри шокуючих методів представників Т Ц К, які силоміць забирають чоловіків. Чим небезпечні такі мобілізовані на передовій, розповів народний депутат Юрій Камельчук в ефірі «Ранок Лайв».
Живемо в правовій державі, І ми маємо думати з перспективою, як мінімум, про кілька речей. Перше, який приклад показують військові іншим, яка мотивація створюється в цих хлопців? Більшість тих, хто на нулі чи поруч з ним на фронті, поруч близько воює безпосередньо щодня, вони вам скажуть, такі хлопці ніяк не мотивовані, їх неможливо, в принципі, заставити нормально воювати, вони можуть ще інших підставити. Тобто має, напевно, процес якийсь перевиховання тоді проходити після таких ексцесів. Наступна річ – це є предмет для позову до суду. Причому міжнародного суду, це захист прав людини. Ці історії нам не потрібні, тому що все ці історії будуть якийсь український громадянин проти української держави. Наступна історія. Фактично, ми всюди говоримо, що демократична держава і воюємо за демократичні цінності, а тут показуємо такі інциденти, які проявом абсолютної неповаги до людських прав.
шістнадцять порушників сплатили переправникові сто одинадцять тисяч п'ятсот доларів, аби потрапити до Угорщини. Про такий улов повідомили закарпатські прикордонники. Супроводжував утікачів двадцятисемирічний місцевий мешканець, який разом із клієнтами намагався втекти. Усіх затримали. чотири мільйони триста тисяч осіб, які залишили Україну внаслідок повномасштабного вторгнення Росії, отримали статус тимчасового захисту в країнах Європейського Союзу. Такі дані станом на тридцять перше січня цього року оприлюднив Євростат. Основними країнами Є С, які надали українцям статус тимчасового захисту, були Німеччина, куди перебралися понад мільйон з чверті українців, Польща, куди приїхали майже мільйон, та Чехія, де знайшли прихисток майже чотириста тисяч людей з України. Очільника столичного метро Віктора Брагінського буде звільнено. Він вже сам подав заяву про відставку. Міський голова Києва Віталій Кличко натякнув, що причиною такого рішення є журналістське розслідування Бігус.Інфо. У матеріалі йдеться, зокрема, про незадеклароване майно Брагінського на п'ятдесят два мільйони гривень та підозріло великі статки рідних посадовця. Брагінський очолював київський метрополітен протягом останніх десяти років. Центр протидії дезінформації та кібердепартамент Ес Бе У оприлюднили списки небезпечних телеграм-каналів. Списки допоможуть українцям уникати каналів, де поширюють пропаганду. До повного переліку увійшли триста п'ятдесят п'ять пабліків. Ес Бе У закликає українців не довіряти інформації з цих джерел. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава Зе Ес У! Слава Україні!